Профілактика правопорушень серед підлітків є пріоритетним напрямком у державі щодо боротьби зі злочинністю. Тут головне не допустити формування кримінального досвіду. У Маяківській загальноосвітній школі, що в Луцькому районі, відбулися заходи з метою профілактики шкідливих звичок, запобігання правопорушень та асоціальних проявів у підлітковому середовищі. Їх учасниками стали як фахівці у даному напрямку роботи, так і вихованці школи.
Протягом року ми проводимо як загальні лекції щодо профілактики правопорушень, так і індивідуальні бесіди з дітьми. В основному це з дітьми, які стоять на профілактичному обліку шкіл. Загалом в минулому році ми провели більше сорока таких індивідуальних бесід. Відвідали дев'ять шкіл з такими бесідами, роздавали також буклети щодо профілактики шкідливих звичок. Ну, звичайно, що найбільш поширеними правопорушенням, злочинами це є крадіжки, це є хуліганство. Ну, звичайно, що діти є різні, це є діти з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ми намагаємося відвідувати ці сім'ї, ми намагаємося впливати на батьків. Ну, зокрема, заслуховуємо таких батьків на радах профілактики, як в школах, так і в сільських радах. Намагаємося направляти листи в міліцію для притягнення до адмінвідповідальності даних батьків.
Нині проблема правопорушень неповнолітніх є і залишається однією з гострих проблем українського суспільства. Над пошуком шляхів її вирішення працює широке коло фахівців.
На даний час, станом на сьогодні, в Луцькому райвідділі міліції у групі кримінальної міліції у справах дітей перебуває двадцять дві неповнолітніх особи. Більшість осіб перебуває за скоєння злочинів, пов'язаних з крадіжками, нанесенням легких тілесних ушкоджень. Також значна частина, скажімо так, група дітей, які вчинили адміністративні правопорушення два і більше протягом року. Такі діти в нас перебувають на обліку. Є кілька дітей, які скоїли тяжкі злочини на даний час. Також знаходяться в нас на обліку. З ними проводиться, ну, по напрямкам, скажімо так, відповідна профілактична робота.
Досягаючи повноліття, правопорушники не завжди змінюють стиль життя, роблять відповідні висновки, щоб не повторити правопорушення уже в старшому віці і нести за це відповідне покарання.
Особи, які скоїли злочин, якщо е, судом їм вони засуджені до покарання, не пов'язаного з позбавленням волі, На- Стають неповнолітніми, ми їх передаємо у службу дільничних інспекторів міліції, які надалі до завершення цього покарання перебувають на обліку у службі дільничних інспекторів, яка здійснює за ними відповідну профілактичну роботу з ними, наглядову.
Учасники заходу мали нагоду отримати роз'яснення Кримінального кодексу, закону про адміністративні правопорушення та зрозуміти всю вагу наслідків за, на перший погляд, дитячі пустощі.
На обліку кримінально-виконавчої інспекції Луцького району перебуває п'ять неповнолітніх, з яких засуджені чотири неповнолітніх за тяжкі злочини, один неповнолітній за особливо тяжкий злочин. Рішенням суду <clears throat> людина визнається винним, от, і дається їй іспитовий термін. Тобто, якщо це не є злочин тяжкий або особливо тяжкий, то до неповнолітніх застосовується стаття сімдесят п'ята Кримінального кодексу України, це звільнення від відбування покарання з іспитовим строком. Що це таке? Коли вирок набирає законної сили, цей вирок скеровують до нас в кримінальну виконавчу інспекцію, потім ми викликаємо того неповнолітнього до нас в кримінальну виконавчу інспекцію з батьками або осіб, яких вони заміняють, і розказується порядок та умови відбування покарання. Тобто не порушувати громадський порядок, там певні обов'язки накладаються рішенням суду на неповнолітнього, зокрема, згідно статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України, це не виїжджати за межі України на постійне місце проживання, повідомляти органи кримінальної виконавчої інспекції про зміну місця проживання та періодично з'являтися на реєстрацію. Тобто інспектор, який з вами буде працювати, встановлює вам день явки на реєстрацію, який ви зобов'язані ходити до нас на відмітку. Якщо ви не відмічаєтесь, тобто назбірується два і більше пропусків реєстрації або притягуєтесь до адміністративної відповідальності, вам можна бути, може бути замінений іспитовий термін на реальну міру покарання.
Однією з причин того, що неповнолітні стають на шлях правопорушень, є стан сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Але, на думку чиновників, завдяки наполегливій і систематичній роботі з цією категорією населення вдається поліпшити ситуацію.
Минулого року ми провели вісімнадцять бесід з дітьми, які вже скоїли злочини, які є умовно засудженими. Ну і треба сказати, що в нас в минулому році рівень злочинності зменшився набагато. Маємо на сьогоднішній день сто двадцять вісім дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. В цю ж категорію входять діти-бродяжки, які систематично залишають місце проживання, місце навчання. Двоє дітей ми таких маємо. Загалом це близько сорока сімей, ну цифра змінюється кожним місяцем. Так, у нас є декілька сімей, які покращили свої умови проживання. Так само у нас вже декілька дітей перестали бути бродяжками. Ми в минулому році зняли трьох дітей з обліку.
які перестали бродяжити, покидати місце проживання в основному. Тобто ця спільна робота давала свої результати.
Злочинність у молодіжному середовищі є однією з найболючіших проблем суспільства. Тож профілактика правопорушень серед неповнолітніх є передусім проблемою педагогічною, адже вона пов'язана з вирішенням певного кола виховних завдань.